Енергосистемі зберігається значний дефіцит потужності через чергові удари Росії по критичним об'єктам інфраструктури. Ситуація суттєво погіршилась у центральних регіонах та у Києві. Тож до планових відключень найближчим часом повертатись не будуть, кажуть представники компанії-постачальника електроенергії. За минулу добу стан енергетичної системи в Києві практично не змінився, а за день відключалося майже все місто. Потужність нині лише на 50% покриває потреби киян.
З нами на зв'язку Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації. Пане Шаманов, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Щодо ситуації з енергопостачанням у Києві, чи змінилася вона, чи є якісь позитивні зрушення за минулу добу?
Ну, триває ліквідація пошкоджень в енергосистемі України, ну і, зокрема, на Київщині після останніх повітряних атак. І, як ви вже сказали, генерація електроенергії обмежена, тому що столиця, власне, як і решта регіонів, отримує лімітований обсяг електропостачання. Ну і для споживачів подається в режимі аварійних відключень екстрених, і переходити на планові відключення на ці графіки поки що зарано, але позитив в тому, що водопостачання працює в штатному режимі, тепло в оселях киян є. Ось, якщо немає електрики, ще раз нагадаю, що в столиці розгорнуті 430 стаціонарних пунктів незламності, там, де можете зігрітися, скористатися зв'язком, інтернетом, зарядити електронні пристрої, випити чаю і все інше. Ну а енергетики, ремонтні бригади, комунальники працюють в посиленому режимі, тому що, ну, я думаю, що найближчим часом прогнози мають бути оптимістичні, все полагодимо, відбудуємо, зберігаємо спокій і віримо в нашу перемогу.
Пане Михайло, генеральний директор «Ясно» Сергій Коваленко у Фейсбук напередодні написав, що у столиці є низка таких будинків, в яких електроенергія не подавалася з позавчорашнього ранку. Як багато таких будинків і чи є в них зараз світло?
Дивіться, я ж знову кажу про те, що в багатьох будинках Києва, от, зокрема зараз, наприклад, в мене немає світла, тому що у нас відбуваються екстрені відключення. Тому казати про прогнози і про те, що там наскільки в кожному будинку або районі не буде світла, поки що зарано. Якщо більше доби немає світла, то я ж кажу, що працюють пункти незламності, і зараз всі працюють над тим, щоб відновити хоча б на кілька годин електроенергію в тих районах, де, наприклад, немає більше доби.
Давайте згадаємо, наприклад, що вчора рух поїздів зранку на лініях київського метрополітену було обмежено. Це були червона лінія і зелена лінія. Власне, через недостатню кількість генеруючих потужностей. Але врешті вже в день все ліквідували, тобто рух поїздів відновили, енергетики ліквідували всі несправності.
Пане Шаманов, під час останньої атаки дронами були уражені не лише об'єкти критичної інфраструктури, а й просто житлові приміщення, в яких проживають мешканці столиці. Тобто були вибиті вікна, як мінімум. На яку допомогу від міської влади люди можуть розраховувати в такій ситуації, якщо, наприклад, під час якоїсь ракетної атаки чи внаслідок іншого інциденту, пов'язаним з веденням бойових дій, їхні домівки зазнали ушкоджень?
Ну, наскільки я знаю, там же ж має працювати поліція, там мають відбуватися певні експертизи, тому процедура доволі довга, але міська влада має все відшкодувати.
Пане Михайло, ви говорите, що в столиці наразі діють більше 400 пунктів обігріву, але зважаючи на те, що після кожної атаки ситуація все гірше стає, то чи буде кількість таких закладів збільшуватися?
Вона може бути збільшуватися за рахунок бізнесу, наприклад, тому що все більше бізнесу йде на зустріч владі. Мається на увазі, що відкриваються пункти незламності на базі, наприклад, торгівельних центрів або аптек, або відділень банків. Ну і, відповідно, там працюють генератори, знову ж таки, тепло. Ну, тобто не буду зараз перераховувати всі послуги, які можуть люди отримати. Тому за рахунок бізнесу ми сподіваємося, що їх стане більше.
Пане Михайло, ми вам дякуємо. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Говорили про ситуацію у столиці.